Тобто навіть отаких от бздурів є більше як досить. Голова не зобов'язаний ходити на комітет закордонних справ. Можливо, президенту треба було би своїх же власних за горло взяти і заставити працювати, чи вигідно узурповувати владу. Навіть останні заяви Гетьманцева, вони таке враження, що спрямовані, щоб взагалі зачистити малий, середній і навіть великий бізнес. Фортифікаціями так ніхто і не зайнявся. Три рази приїхати чи два рази натиснути кнопку, вернути прямі трансляції Верховної Ради, щоб всі бачили і хамство Стефанчука.
То все-таки, чи можна назвати це парламентською кризою, чи це все-таки криза у е, найбільшій фракції, е, яка не хоче голосувати за певні е, е, проекти законів, зокрема і за президентські вони не хотіли голосувати е, про лобізм. Е, і е, от, от як це охарактеризувати? Криза парламенту чи все-таки криза в «Слузі народу»?
Я би сказала, що це дійсно криза монобільшості, криза слуг народу. І вона полягає в тому, що вони не стільки втомилися від війни, скільки вони втомилися від того, що їх мають ні за що, а ще й окрім того, це те, що їх мають ні за що, ніяк не винагороджується. Мається на увазі, наскільки я розумію, що і різні манітні заохочення припинилися з початком воєнного стану, за кордон тепер не випускають, виборчих якихось перспектив у них майже ні в кого немає, і ще й президент, зустрівшись вперше за два роки вторгнення зі своєю фракцією, дав дуже чітко зрозуміти, що ви то є ви, а я і п'ять моїх людей команди, це є моя команда, а ви ніхто по суті. Я думаю, що це все сумарно, воно впливає на ту атмосферу, яка є. І з одного боку, тут я розумію, що швидше за все, поки під контролем Офісу президента всі силовики, які мають ту чи іншу інформацію, я впевнена на усіх слуг, з одного боку, вони би мали контролювати свою монобільшість і принаймні заставляти працювати. А з іншого боку, мені видається, що кожен депутат хотів би по собі залишити не тільки інформацію, що вони тиснули кнопку, як їм сказав Офіс президента, а вони би хотіли залишити по собі хоча б якийсь і добрий слід. І зараз у них є можливість зробити усе для відновлення суб'єктності не тільки парламенту, але й суб'єктності себе як народних депутатів. Я не боюся повторювати ще раз і ще раз, дуже важливо пам'ятати, парламент – це головний орган влади у нашій державі. І парламент, якщо йому дуже захочеться, може розпустити Кабмін, змінити всіх міністрів. Як парламент, якщо їм дуже захочеться, може зліквідувати Офіс президента. І не буде кому наказувати парламенту. Парламент може розформувати всі силові органи. І, чесно кажучи, давно треба було би Добру чистку провести, зокрема і за підтримки парламенту, тому що щось занадто багато вони концентруються на опозиції і на ворогах так званих внутрішніх, замість того, щоб боротися із ворогом зовнішнім. А причому ще частина силовиків так до сих пір і не вернулася до Києва з того моменту, як вони втекли в початок московського вторгнення. Тому я би казала, що зараз, ну, тобто наступ, минулого тижня насправді були голосування, що було і триста голосів. Фізично депутати є. Практично відбуваються, скажімо так, якісь дуже незрозумілі хилитання, які нездорово відображаються на функціонуванні держави. Але в нас є величезний перелік законопроєктів, постанов, звернень, які би не мали обговорюватися у воюючій державі, оскільки вони стосуються посилення обороноздатності, захисту українських інтересів. І це те, що, що усі адекватні парламентарі зараз би мали почати. Голосуємо тільки за те, що критично потрібно для обороноздатності, все решта відкидаємо на маргінез, і тоді суспільство буде реально підтримувати таку роботу. Ну і одним з перших, що треба було би зробити, це повернути прямі трансляції Верховної Ради, щоб всі бачили і хамство Стефанчука, і абсолютно неадекватну поведінку окремих колег, та й зрештою, щоб люди розрізняли, яка фракція кого що в яких випадках підтримує і як захищають інтереси людей або не захищають.
А які важливі законопроекти будуть винесені на найближчі засідання? І я так розумію, це не в цьому місяці, так? Чи в цьому місяці все ж таки ще щось буде?
Є висока ймовірність, що засідання може бути наступного тижня. Але от, ну, я обурена до неможливості, тому що Верховну Раду знов пробують збирати під високого гостя, як, знаєте, таку дуже елітну масовку. Ну, це, це, це жахливі речі. І, і, і сказали, що має бути ще й дві якісь заяви по Московській Федерації, на цьому порядок денний може бути вичерпаний. Я вважаю, що це неприйнятно. Мало того, що депутати їздять із округів, із інших регіонів України, де вони працюють, купа грошей витрачається на дорогу заради того, щоб три рази приїхати чи два рази натиснути кнопку. Ну, це ненормально. Або ми збираємося і працюємо, або, ну, говоріть людям, що ви ні на що не здатні. Але з іншого боку, ну, фортифікаціями так ніхто і не зайнявся. Фортифікації потрібно робити Т С К і виясняти ситуацію. До речі, «Слуги народу» мають подати свою кандидатуру. Вони до сих пір не подали в тимчасову спеціальну комісію. Московську церкву ми всі готові забороняти, тільки чомусь Стефанчук, а напевне Офіс президента в його особі, не виносять на голосування. У нас ми також зараз вимагаємо, щоб було ем, прийнято законопроєкт про захист бізнес-клімату, тому що от навіть останні заяви Гетьманцева, вони таке враження, що спрямовані, щоб взагалі зачистити малий, середній і навіть великий бізнес, посиливши податкова, податкове навантаження в той час, коли всі люди дуже важко виживають в цих от реаліях, і ще й окрім того донатять на армію, а хтось надумав знову обібрати людей, бізнесменів і Освоювати кошти невідомим чином без будь-якої звітності. Знову ж таки, минулого тижня мали бути прийняті кільканадцять ратифікацій. Зрештою, там є ратифікація, якщо не помиляюся, зі Словаччиною, яку ми будемо приймати заднім числом. Тобто вже на початку року було підписано договір, було отримано гроші, гроші вже було витрачено, а тепер ми тільки маємо це все ратифіковувати. Тобто навіть отаких от бздурів є більше як досить. А, до речі, такий цікавий момент, я думаю, буде і цікаво, і сумно почути нашим телеглядачам, що от, особливо по міжнародці, Комітет закордонних справ звернувся з проханням про можливості викликати Стефанчука на Комітет закордонних справ, щоб обговорити відрядження, обговорити порядок денний, щоб обговорити те, що треба зараз було би робити, які є пріоритети. Так ось була надана відповідь, що голова не зобов'язаний ходити на Комітет закордонних справ, не зобов'язаний спілкуватися з депутатами. І ось от така от, от така от сумна справа.
Ну а, до речі, про виїзд народних депутатів є якась і чітка картина і пояснення того, чому одним депутатам дозволяють виїжджати за кордон, іншим не дозволяють? Хто приймає це рішення, як, як відбувається прийняття рішення?
Чисто практично це підписує Стефанчук, і він надає останню відмашку. Але наскільки говорять в кулуарах Верховної Ради, що, зокрема, по своїх депутатах, це особисто рішення приймає Зеленський. Не знаю, наскільки це правда, але принаймні в Верховній Раді так говорять. Я думаю, що по частині наших депутатів так само називається із вредності когось пущу, когось не пущу, а хтось не має права нічого робити, бо я тут найвеличніший. А якщо грубо говорити, то, то, так, то насправді це все приймає Офіс президента, тому що я не вважаю, що голова парламенту є самостійна особистість. Він самостійно може тільки хамити передовсім жінкам з Європейської солідарності.
Ну і про ще одну постанову Верховної Ради, яка була прийнята двадцять першого березня стосовно здійснення Запорізькою обласною військовою адміністрацією повноважень, передбачених законом про правовий режим воєнного стану, таким чином запустивши розпуск Запорізької обласної ради. Юридично Запорізька обласна рада буде існувати чи не буде?
Чисто технічно вона призупиняє свою діяльність, але усі люди, які у ній є, особливо ті, які в обласній раді займають певні місця, вони залишаються на своїх посадах. Причому продовжують отримувати зарплату. А тепер, якщо подивитися, які там є люди, зокрема, якщо я не помиляюся, заступниця голови, то це є людина від Опоблоку, від забороненої партії, тобто людина, яка підозрюється в колабораціонізмі. Там є ще на деяких посадах представники з «Слуг народу», яких було затримано на хабарництві, причому в особливо великих розмірах. Це от Правляча партія. А так виглядає, що якщо буде заморожено Запорізьку обласну раду, він також залишається і при своїй посаді, і при можливих своїх дивідендах. І так там є цілий список людей, з якими це може бути. А що треба було би зробити? Мені дуже прикро, що багато людей каже, от вона недієздатна була, може і варто було би, по суті, передати всі повноваження військовій адміністрації, голові військової адміністрації. Я кажу, що ні, це не є нормально, тому що обласна рада – це є волевиявлення людей, і це є місцеве самоврядування. І там можна було би зробити кілька речей. Перше, зазвичай останнім часом сесію скликали з ночі на ранок. А є багато депутатів, зокрема у нас в Європейській солідарності, які служать, тобто їм треба отримати дозвіл командира і приїхати. І так само є люди, які наразі за межами Запорізької області з огляду на питання безпеки. Це вже в різних фракціях. Їм треба дати хоча б п'ять днів фору, щоб можна було купити квитки, щоб можна було залагодити дозвіли, особливо для військовослужбовців, і елементарно доїхати до Запоріжжя. Або запровадити можливість провести сесію у змішаному режимі, як це робиться в багатьох інших регіонах, або як проводить, наприклад, Запорізька міська рада. Далі, в нас є заборонені партії. І Верховна Рада мала би прийняти законопроєкт, який вже дуже давно лежить у нас в парламенті, один з чотирьох таких законопроєктів, яким би мали можливість повністю заборонити бути депутатами всім, хто був обраний від заборонених партій, як на рівні Верховної Ради, так і на рівні місцевих рад. І тоді можна було би позбутися оцього всього баласту колаборантів і тих, хто кликав Московську Федерацію. І третій момент, що якщо є люди, які дуже довгий час не перебувають на території України, вони би мали за своєю волею скласти мандати. І відповідно Це Ве Ка оголошує, хто там наступний по списку. Ці люди приїжджають, стають до роботи і таким чином відновлюється робота Запорізької обласної ради. Все це можна було зробити. Але головне, що ми маємо пам'ятати, Запорізька обласна рада не збиралася, бо не було кворуму, тому що більшість в ній складають «Слуги народу» і О Пе Зе Же, які тупо не з'являлися на засідання Запорізької обласної ради. Так хто винен? Можливо, президенту треба було би своїх же власних за горло взяти і заставити працювати, чи вигідно узурповувати владу? Я особисто впевнена, що дуже вигідно.
Пані Софія, дякую за коментари, що долучились до нашого ефіру. Софія Федина, народна депутатка від Європейської